Друзі, всіх вітаю! 19 вересня, Одеса на зв'язку. Зараз 7 годин вечора, і ми знаходимося на інклюзивному пляжі. Саме тут сьогодні починаються ігри, які називаються «На хвилях» для людей з інклюзією, для наших ветеранів. Ми про це анонсували декілька днів тому. Ви пам'ятаєте, наша Оксана, подруга, казала це в інтерв'ю. І ось ми прийшли сюди на відкриття, вже пройшла урочиста частина. Що я бачу? Я тут бачу багато наших хлопців, захисників, які залишилися без ніг, на колясках, вони всі тут. Також тут смажать шашлик, якась вечеря і співають. І зараз будемо дізнаватися, що взагалі відбувається. Так, що ми бачимо? На хвилі ветеранські змагання в Одесі за підтримки Мінветеранів, Вільні воїни, Одеська обласна державна військова адміністрація. До речі, Олег Кіпер вже виступав. Ми <laughs> запізнилися. Центр ініціативи ПЖ, безмежні можливості. Одеська обласна федерація адаптивного спорту та підтримки ветеранів. Засновником інклюзивного пляжу є Юрій Дега. Зараз спробуємо у нього дізнатися, що тут відбувається. Юрій, добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що це за захід сьогодні на вашому пляжі?
Сьогодні в нас всеукраїнські змагання серед ветеранів по чотирьом видам спорту адаптивного. Спортсмени зі всієї України. Ми організовуємо їм разом з хлопцями, разом з військовою адміністрацією відпочинок, готелі, повний супровід і 2 дні змагань.
Супер. Мета цього заходу якось об'єднати, підтримати.
Це про взаємодію. Взаємодію бізнесу і влади на підтримку ветеранів, взаємодію між хлопцями, побачитись, поспілкуватись, знову ж таки відпочити. Це про емоції, про хороші емоції, про дружбу, про позитив.
Супер. Зараз було урочисте відкриття. Тут я бачу, шашлик смажать. Хто це пригощає? За чий рахунок банкет?
Ми пригощаємо.
Ви пригощаєте всіх.
Ми пригощаємо. Ну, вже ж. Кроме хлопців, всіх. Ви спробували?
Дякуємо вам. Ще ні.
Ну, треба спробувати.
Скільки буде тривати цей захід змагання?
А сьогодні урочисте відкриття, змагання завтра, післязавтра і в неділю ввечері нагородження переможців.
Можна приходити, да?
А вже ж, а вже ж.
Будь-кому, всім, всіх запрошуємо.
Конечно. Ми чекаємо абсолютно усіх.
Дякуємо. Прийдемо обов'язково. Дякуємо за таку ініціативу.
Дякую, дякую.
Так, де моя красуня? <laughs> Чи кореспондент наш? Зараз розподіляються команди, щось їм форму видають. Тут смажилися шашлички
Так, ми переходимо до наступної команди. Команда Хаджибей.
і пригощали наших хлопців, учасників.
Тренер Рябошапко Арсен.
А ось вони і смажаться.
Ну що, учасники команди. Барінов Павло. Бондарчук Любов.
Проти тебе.
Оплески, не поспішайте, не поспішайте. Ми вас готові чекати вічно. Давайте гучно. Прекрасна леді. Ви можете так, підходити до нас. Дивіться, обережно, краще перейти, да, обійти. Дякуємо. Так.
Я йому дала 700 гривень.
Кайстрау В'ячеслав. Якщо я буду неправильно, не дай Боже,
Вам прийшла ідея створити інклюзивний пляж.
Та взагалі все просто. Я багато років займаюся людьми з інвалідністю. Все в мене існував цей кусок в оренді, але тут навіть не існувало пляжу, тому що ми зараз стоїмо, це штучно насипана історія повністю. 30 тисяч тонн гальки, 10 тисяч тонн граніту, бетону як на п'ятиповерховий будинок. І я ще завжди вважаю, що бізнес повинен бути соціально відповідальним. Він повинен заробляти кошти і частину коштів виділяти на допомогу тим, кому вона потрібна.
À vrai dire, depuis longtemps, il s'occupait des gens handicapés. Et quand il a loué ce morceau de plage,
La prise en charge des vétérans et l'adaptation du pays aux vétérans, aux mutilés en particulier, c'est vraiment l'un des plus gros défis de l'Ukraine.
Як ви вважаєте, що, наприклад, адаптація держави, адаптація життя ветеранів в державі в Україні і, скоріш за все, до поранених, ампутованих хлопців, це, мабуть, найбільший челендж для України може бути?
Ну, це важке випробування. Це важке випробування взагалі для країни, соціалізація, адаптація, повернення в реальне життя, да, в соціум з людьми. Багато з державної сторони йде роботи, багато з частного сектору розвивають, тому що закінчення війни ще буде великий виклик того, щоб всі повернулись знов в нормальний стан, психологічний. І протезування питання. Я думаю, що зараз Україна одна з найперших в світі по розвитку цього напрямку. На жаль, причина погана, чому це, але рухається дуже швидко.
Oui, je pense, bien sûr, ça
Sur ce contraste, si tu tournes la tête là ou là.
Дивіться, він питає, що він тут побачив такий контраст, тобто, якщо він подивиться сюди, море, пляж, так хорошо, там девушки загорають в купальниках і так далі. Сюди повертається, на стіні є шеврони різних бригад, підрозділів і так далі. Хлопці на колясках в військовій формі, которых не відпускає війна, в принципі. Що ви думаєте про цей контраст взагалі?
Це повинно перестати бути контрастом, в першу чергу. Ми вже повинні жити в суспільстві, там, де людина з інвалідністю – це не щось і чи якась проблема, це норма. Ми повинні створити інклюзію як просто доступність і комфорт для усіх. Це не повинно резонувати нікого. Військові, не військові, людина з інвалідністю, пенсіонер, багатодітна, є гроші, нема грошей. Ми повинні жити в комфортному умовах для усіх.
À vrai dire, ce contraste, il faut se
Дуже дякую.
Дякую. Дякую. Дуже дякую.
Дякую, дякую за ініціативу, дякую за пляж.
Дякую. Дякую. Дякую.
Вже пригощаємось.
Потрібно думати, що робити, для вас вже все продумується.
Зараз я покажу. А Растюша десь ходить, шукає їжу і не знає, що я вже їм.
Це те, що ми вам пропонуємо. Тому кайфуйте, насолоджуйтесь. Також попрошу всіх зараз підійти, всіх наших змагань підкроп зроблено спільно сюди.
Ну, я спробую, потім буду її шукати. Растя вже вимазала Оксану. Мало того, що вона з'їла весь її шашлик, так вона ще її вимазала.
І ще є чуть-чуть.
Це капець, Растя.
Растенька.
Ковтає, як качка.
Ти не жуєш, да?
Растя.
Я поки прожовую кусочок, вона вже все з'їла.
Вона вже все ковтнула. Недаремно вона на качок дивиться постійно. Навчилася у них вже, да, Растюня?
Там шашлик з пір'ям просто.
Ні, вона бачить, як вони їдять, що вони ковтають. Просто ковть,
А.
І мені туди?
ковть і навчилася.
Да? Растюнь.
Так, Растя, припини.
Мене ще море чекає, мені сказав.
Ти що, у Оксани таке вбрання урочисте, вона взяла.
Робоче.
Анна, я хотіла вам подякувати, що ви мене запросили, що ви взагалі дочепні теж, як сказати українською мовою, да, до цього, до організації, до цього заходу.
Причетні, так, да. До організації.
Це дуже важливо. І дякую вам, що ви анонсували. І повідомляйте мене, якщо щось буде, ми повинні це поширювати, щоб люди знали, що такі заходи є, що ми, наше суспільство, ми не відвернулися від наших ветеранів, і є люди, які дуже сильно допомагають і хочуть створити оцей простір такий, навіть не простір, а як сказав Юрій Дегас, що ми не повинно вже такого бути, що то інклюзія окрема, окремо ми, це наше життя таке, це наш світ такий з інклюзією, і якось нам треба всім.
Так, так.
А я вам дякую ще раз, і якщо щось буде, то повідомляйте нам, ми обов'язково будемо це, як сказати, не те, що рекламувати, але розповідати про це.
Так, дякую вам, да, що ви маєте цікавість, інтерес до таких заходів, що це публікуєте, що ваші активні підписники, я в якості вашої підписниці також це дивляться і розказують іншим. І насправді таких місць з інклюзивністю для людей з інвалідністю повинно бути більше. І я вважаю також, що кожен підприємець, організатор повинен підлаштовувати своє місце, чи то магазин, чи то якийсь кафе, чи пляж під людей з інвалідністю. Тим паче, ми говоримо не тільки про ветеранів військових, а в нас є багато людей після аварії з інвалідністю, дітей також, на яких раніше не звертали на це увагу. Я мама сама з колясками, з візочками ходила, і я знаю, коли я хочу зайти на шляху в якийсь магазин купити воду, а я не можу, тому що там сходи, і я ніяк не можу добратися. Тому це відповідальність кожного з нас, і все добре, що твориться в нас в Україні, починається з кожного з нас. Якщо кожен буде нести таку відповідальність і, як говориться, заморачуватися, то тоді буде більше таких місць, і наші ветерани і військові, яких стає все більше з ампутаціями, будуть кругом, як говориться, використовувати цей простір і приймати участь. І також їм буде легше знайти собі, як і їжу купити, зайти, і піти на якийсь вечір відпочити з друзями.
Дякую вам, дякую.